Президент Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Розмова тривала три години і за перші півдоби набрала майже півтора мільйона переглядів. Її перепостив мільярдер Ілон Маск, що має певний вплив на Трампа. Зеленський із Фрідманом обговорили бачення перемовини з Трампом, шляху щодо миру, вибачення Лукашенка перед Зеленським, гарантії безпеки для України та й не тільки. Основні тези з цього подкасту ми і розберемо сьогодні у «Несеться», а також те, чи привернуло це інтерв'ю увагу з боку американських ЗМІ та наскільки широким стало в західному інформпросторі, який і був цільовою аудиторією подкасту. Про все це поговоримо далі, тож додивіться це відео до кінця. Отже, почнімо з того, хто ж такий Фрідман, якому Зеленський погодився дати інтерв'ю. Можливо, ви взагалі вперше чуєте це прізвище, проте для американської аудиторії він доволі відомий інтерв'юєр. Фрідман народився в тодішній Таджикській ер ес ер. Він має українське коріння, його родина родом із Києва та Харкова. Жили якийсь час у Москві, проте з одинадцяти років Фрідман мешкає у США. Він є дослідником штучного інтелекту та викладає в одному з найкращих технічних університетів світу – Масачусетському технологічному інституті. Фрідман веде подкаст з великою аудиторією, почав у дві тисячі вісімнадцятому році, і багато епізодів були науковими, здебільшого про штучний інтелект. А от останні два роки почастішали навколо політичні теми. Щоб ви зрозуміли, Зеленський не перший президент, у якого Фрідман взяв інтерв'ю. До того на його каналі був президент Аргентини Мілей, новообраний президент США Трамп. Перегляди лише на Ютубі ви бачите самі. Також серед його гостей були бізнесмени Ілон Маск, Цукерберг, Безос. А одним із найпопулярніших є епізод із знайомим вам Такером Карлсоном.
The Moscow subway and the grocery store as a mechanism by which to make that point.
No.
На Ютубі Лекс Фрідман Подкаст має майже чотири з половиною мільйони підписників. Його епізоди регулярно потрапляють до топів. Так от, ще наприкінці листопада у соцмережі X Фрідман запропонував українському президенту записати трьохгодинний подкаст. Написав, що готовий заради цього приїхати до Києва. На що Зеленський майже одразу погодився. Про записане із Зеленським інтерв'ю Фрідман повідомив четвертого січня, вийшло воно на наступний день та дійсно тривало три години. Ну а далі я вам розповім основні тези з цього інтерв'ю та про що саме Зеленський говорив із Фрідманом увесь цей час. Змістовні відповіді на непрості питання, українське бачення справедливого миру, яке важливо знати усім в країнах-партнерах. Так описав інтерв'ю сам Зеленський. До речі, подкастер пропонував Зеленському записати інтерв'ю саме російською мовою. Пояснив тим, що, мовляв, він із Зеленським добре володіють саме російською мовою, як і, на думку Фрідмана, значна частина українців. Фрідман поки що не знає українську, проте Зеленський не погодився на це.
Оскільки у день їх зустрічі, як пояснив український президент, люди, які розмовляють російською, атакували Україну сімома десятками ракет та запустили понад сотню дронів. На твердження Фрідмана Зеленський заперечив, що в Україні заборонена російська мова, є проте неповага лише до російської через росіян. Говорячи про припинення війни, президент заявив, що Трамп може стати першим світовим лідером, що прилетить в Україну літаком. Київ погодиться на припинення вогню, якщо отримає серйозні гарантії безпеки, як от участь у НАТО, наголосив Зеленський, а також зброю та продовження антиросійських санкцій з боку Заходу. Президент припустив, у разі вступу України до НАТО гарантії Альянсу можуть тимчасово поширюватися виключно на підконтрольні Україні території. Саме гарантіям безпеки була присвячена значна частина інтерв'ю. Деякі питання Фрідмана щодо миру були дещо наївними.
В таких випадках компроміс, на жаль, потрібен, щоб домовлятися.
Ти вважаєш, що він на волі після всіх убивств? Він на волі після всіх убивств, і ніхто у світі не здатен його поставити на місце і посадити до в'язниці. Ти вважаєш, це маленький компроміс?
Фрідман спитав, чи зустрінеться Зеленський двадцять п'ятого січня після інавгурації президента США із Трампом та Путіним, щоб обговорити завершення війни Росії проти України. То Зеленський відповів, що хоче для початку зустрітися лише з Трампом та згодом із європейськими партнерами. І для України важливі гарантії безпеки, щоб Путін не вдався до окупації знову, наголосив Зеленський. Фрідман говорив про шлях до миру та про необхідність сісти за стіл перемовин із Путіним. Навіть висловив впевненість, що Путін нібито готовий вести ці перемовини, попри те, що розмови із лідером Кремля Фрідман особисто не мав.
Ще так зі мною розмовляєте, знаєте як? Начебто Путін хоче уже сідати розмовляти, а Україна не хоче. Це не так.
Я вважаю, що він так готовий розмовляти.
Ви з ним говорили?
Я жодного разу з Путіним не розмовляв. Але в мене є таке відчуття, що він готовий, тому що Трамп готовий. Я сподіваюся, що ви готові. І ось це не відчуття чисто, а мрія. У мене є мрія, щоб ви троє зібралися разом в одній кімнаті і уклали мир. Я хочу зрозуміти, як це виглядає, як виглядають гарантії безпеки, що задовольняють Україну і задовольняють Росію.
Гарантії безпеки потрібні для України, передусім. В небезпеці ми.
На слова Зеленського про те, що із Путіним важко домовлятись, Фрідман порадив дивитись на лідера Кремля серйозно, мовляв, він, на думку Фрідмана, любить своїх людей.
Якщо вважати, що президент якоїсь країни цілком божевільний, з ним важко домовлятися. Треба на нього дивитися як на серйозну людину, яка любить свою країну і любить людей у цій країні. І так робить жахливі військові речі.
Ти зараз про що говориш? Хто любить свою країну?
Путін.
Ви вважаєте, він не любить свою країну?
Ви помиляєтесь. Він не любить свій народ. Не можна на чужу землю відправити своїх людей вмирати, зная, що вони будуть вмирати.
Згадав Зеленський і початок повномасштабного вторгнення росіян, коментуючи розмови із західними партнерами напередодні вторгнення і їхню допомогу Києву лише на словах. Зеленський був емоційний, як в принципі і впродовж всього інтерв'ю.
Але я просив тільки одне, передусім Сполучених Штатів, посильте нас зброю. Але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте.
Також Зеленський вперше розповів про те, що в перші дні війни говорив із Лукашенком, і той, за його словами, вибачався за атаки по Україні.
Говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. Я йому сказав, що ти такий самий убивця, і я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами. Я йому сказав, ми ніколи не воювали. Війна, ракети прилетіли, кажу, з твоєї землі, з Білорусі, як ти допустив? Він каже, ну добре, відповідаю у відповідь.
Говорили і про вибори в Україні. Вони, повторив Зеленський, відбудуться лише після припинення воєнного стану. Та Зеленський відповів, що поки не знає, чи піде він на другий термін. Спитав Фрідман Зеленського і про корупцію, а саме можливі побоювання Трампа та Маска, що має вплив на нього щодо корупції в Україні і можливого нецільового використання допомоги.
В більшості своїй ми не отримували гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх.
Аналітики називають це інтерв'ю Зеленського вдалою комунікацією із західною аудиторією, яка і була цільовою, зокрема прихильниками республіканської партії, які подекуди мають скепсис щодо підтримки України. Поки що в топових американських ЗМІ цього інтерв'ю немає, проте його вже поширив у своїй соцмережі X Ілон Маск. Він, я нагадаю, має на Трампа певний вплив.
Ми маємо розуміти, що от ці три години – це величезний шанс для нашої країни достукатися безпосередньо до американців, які не дуже часто читають взагалі міжнародні новини.
І є дуже піддатливими і для російської пропаганди, і для і до багатьох фейків. Я думаю, що президент багато питань зміг роз'яснити.
Зеленський тактовно намагається пояснити цивілізаційну різницю між нами та Росією. Це непогана спроба продовжити цю складну роботу. Так вважає голова Інституту американістики Владислав Фарапонов. Акценти на гарантіях безпеки необхідні були, вважає він, щоб краще і зрозуміліше пояснити, чому це важливо до початку перемовин. Чому ця розмова важлива саме зараз, у транзитний період до інавгурації Трампа? Потім, вважає Фарапонов, навряд чи можна було б втиснути її в інформаційний потік, насамперед у США, який буде диктувати Трамп і його команда. У передмові до подкасту із Зеленським Фрідман повідомив про намір згодом поїхати до Москви та записати інтерв'ю ще із Путіним. А чи слухали ви розмову Фрідмана із Зеленським та що саме ви про неї думаєте? Напишіть про це у коментарях під цим епізодом.